Ми всі звикли, що історія як наукова, так і популярна, вона подається з різних ракурсів. Чи то історичного, чи архівного, чи археологічного, чи етнологічного. І напевно, що то приводить до творення якихось паралельних реальностей, коли існує реальність археологічна, яка, в принципі, загалом, мабуть, не цікава, реальність етнологічна, яка цікава фахівцям, чи тим людям, які проводять такі дослідження, чи інші реальності.
Сьогодні ми маємо подію досить вагому і знакову, оскільки на загальному тлі розвитку нашої археології, такому трошки негативному, сьогодні ми маємо таку подію, яка, в принципі, є досить знаковою. Завжди археологія відрізнялася лише такими методами, які відзначалися руйнівною дією, тобто коли ми розкопуємо пам'ятку, досліджуємо об'єкти. Сьогодні ж ми хочемо запропонувати новий формат, який відрізняється тим, що застосовується річ, яка є малоінвазійна, тобто наноситься найменша шкода пам'ятці, але тим не менше ми отримуємо якнайбільшу інформацію.
Зараз ми стоїмо на місці, де 800 років тому вирувало життя, знаходилося городище доби Київської Русі, починаючи з 10 по 13 століття. Тут була фортеця, яка контролювала шлях, що вів із Карпат на передгір'я, можливо, контролювала якийсь соляний шлях, а також тримав під контролем річку Бистрицю, її долину і переправи через цю водну перешкоду.
В Ступниці була знайдена печатка, опублікована Михайлом Грушевським, волинського князя Ігоря Ярославича. Власне, одне з питань приналежності Галичини і входження Галичини до складу Київської Русі, в підпорядкування адміністративного устрою, який оце Прикарпаття було в першій половині XI столітті, поки не прийшли Ростиславичі. Знайдення печатки волинського князя середини XI століття може вказувати на те, що дійсно ця територія вся управлялася, спільно було в одному ключі з Волинським князівством. Тобто це все управління йшло з Волині.
To jest właściwie drugi dzień badań dzisiaj. Wczoraj udało nam się przebadać taki niewielki rejon w innej części grodziska. Uchwyciliśmy dwa jakieś budynki. Jeszcze nie wiemy, z jakich są czasów. Tak naprawdę to dopiero archeolodzy będą mogli to potwierdzić w trakcie wykopalisk archeologicznych, ale będą mogli bardzo dokładnie założyć swoje wykopy w tych miejscach, w których my namierzyliśmy te budynki. W Stupnicy robimy badania nieinwazyjne, archeologiczne badania nieinwazyjne, czyli takie, które pokazują nam to, co jest pod ziemią, bez konieczności od razu prowadzenia wykopalisk archeologicznych. Ta metoda, którą stosujemy, to jest metoda magnetyczna, jedna z metod nieinwazyjnych stosowanych w archeologii.
Ona jest dość prosta w wytłumaczeniu. Przede wszystkim różnego rodzaju obiekty archeologiczne, szczególnie duże obiekty, na przykład budynki, pozostałości budynków, jakieś duże obiekty zagłębione w ziemi, powodują anomalie pola magnetycznego Ziemi, tego właściwego ziemskiego. I nasze zadanie polega na tym, że mierzymy te anomalie tak mniej więcej co 25 cm. Później komputer wyrysowuje mapę tych anomalii i widzimy tak naprawdę, co znajduje się pod ziemią, tak mniej więcej do głębokości około metra, 1,5 metra mniej więcej.
У рамках комплексного історико-археологічного етнологічного дослідження села Ступниця сьогодні ми розпочали збір свідчень з усної історії, записувати, власне, інтерв'ю з старожилами села, які дозволяють відтворити історію села минулого століття, міжвоєнний період, час національно-визвольних змагань, а також радянський етап історії.
Я маю сподівання, що така традиція, традиція кооперації науковців на стику різних наук, вона дасть свій результат і зможе подати ту історію не лише якось сухо і науково на сторінках якихось монографій, але історію подати максимально наближену до суспільства, до загалу, до мешканців села Ступниця, які, безумовно, напевно, що знають, що тут щось було, але не знають, що достеменно.